Мікрофон.
Пастор Валентин говорив три речі, за які ви хочете подякувати. Їх можна називати багато. Але я хочу подякувати за немощі, які є в тілі, тому що я жива і я їх відчуваю. І дякую за будиночок, який я маю, в якому я можу жити. І дякую за той урожай, який Господь дав. На протязі вже, я не знаю, скільки років, я мало дуже садила. У мене є городу багато, але дякуючи моїм дітям, вони зробили мене панночкою. Знаєте, кажуть, ми зараз пани і панове, чи пані. Я не скажу, що я голодала, по мені не видно. У мене було все необхідне, є. Але прийшла весна, і наші брати з Голландії привезли і картоплю, і цибулю, і насіння. Ну, думаю, треба тикати. Де буду бачити, діти приїдуть на зиму, значить, треба, щоб було. І слава Богу, Бог дав урожай, і я дякую за це. Я можу ділитися і не тільки собі, але кого немає, можу поділитися. Так що слава нашому Господу. У мене є вірш, який називається «Що сьогоднішні жнива не такі, як завжди». І ми це знаємо, що вони не такі. А жнива цьогоріч не такі, як колись. Хліб в долонях із присмаком диму. Тут у кожен опалений колос вплелись віра, сльози й молитви незримо. Хліб святий на столі, як дарунок Творця, як життя з пащі смерті узяте, родить наша земля, вся в пекучих рубцях, серед болю й страждань плід багатий. Продирається колос скрізь море вогню, через страх, темноту і тривоги, повний віри, назустріч щасливому дню, де жнива сповістять перемогу. Дай, Господь, щоб і в нас, попри горе та біль, стиг для вічності плід у терпінні, щоб рілля золотилась врожаєм суціль і улітку, і в пору осінню.
Щоб міцнішала віра, зростала любов, щоб навчатися вдячності всюди і, радіючи в Бозі за всяких умов, у боротьбі переможцями бути. А жнива можуть зовсім зненацька прийти. Чи готові ми будемо до звіту? Дай Господь, щоб той день спромоглись я і ти з урожаєм стократним зустріти. Слава нашому Богу!